Тож, для виводу невеликих сум е, коштів на українську гривневу там карточку е, рекомендую там від двох тисяч гривень ліміт в день до п'яти тисяч гривень на сьогодні момент запису. Рекомендую прямо з Money Storage на карточку виводити. Е, Більші суми я вивожу зазвичай через Trustee Plus, там по декілька сотень е, доларів в день, то можна виводити до п'ятисот U S D T, можна виводити на, на Trustee Plus, наприклад, або на біржі, через біржі, або через інші е, криптогаманці, також там в лайткоїнах можна виводити, але ми говоримо про малесенькі суми. Тож, для початку ми відкриваємо, звісно, гривневу карточку. Якщо вона у вас не відкрита, то відкриваємо. Робимо обмін е, євро, там, чи киргизький сом, там, чи злоті, чи юані. Робимо обмін на, на гривню. Віддаємо євро і отримаємо, треба змінити е, в гаманцях на гривню. Шукаємо гривню, нажимаємо і нажимаємо на доступно, наприклад, якщо ви хочете всі євро, або прописуєте суму, яку ви хочете поміняти. Бачимо, скільки ми отримуємо гривень, і нажимаємо обмін. Підтвердити. Окей. Тож, у нас є, наприклад, невелика сума три тисячі двісті п'ятдесят сім гривень. Що ми для цього робимо? Заходимо в лівому верхньому вуглу в реквізити. І за рахунок додавання через плюсик ми додаємо карточку. Пишемо назву реквізиту, наприклад, там Приватбанк, там, чи Монобанк, там, ну, короче, яка карточка у вас в банку. Платіжну карточку ми не, не трогаємо, окей, а валюту змінюємо на гривню. Беремо українську гривню. Потім заповнюємо ім'я власника на е, там, англійською, як в паспорті, назва банку, номер карточки, місяць, рік. Е, потім робимо фото або завантажуємо фото через е, фотографія сторінки паспорта з вашим фото, селфі з документом та листком, на якому написана дата верифікації. Це потрібно для того, щоб техпідтримка зрозуміла, що це дії робилися недавно, що паспорт у вас є на цей момент, а не він загублений чи вкрадений там, чи ще щось. Тобто це зрозуміло, що на день е, верифікації паспорт у вас був на руках і віддаєте собі таку відповідальність, що да, документи у вас є при собі. Потім робите витяг руху коштів у форматі P D F і завантажуєте цей P D F формат. Якщо е, буває інколи, що е, не вдається завантажувати фото або документ P D F, то потім ви заходите в е, допомогу, пишемо причину звернення, не можу е, завантажити, наприклад, фото та е, P D F е, формат ви, виписки банку. Все, тут пояснюєте текст причини, що е, допоможіть, будь ласка, в мене не виходить там о, на телефоні моєму а, підтягнути там фото документів, селфі, а, наприклад, там або виписку у P D F форматі там не бачите, я не можу о, це зробити. Допоможіть, будь ласка, і е, відсилаєте це повідомлення. Тож, якщо все нормально, то ви це все завантажуєте і, якщо є кнопка світиться «Зберегти», зберігаєте. Потім це у вас буде виглядати таким чином, коли ваша карточка пройшла верифікацію, у вас вона світиться от так. Зелена така галочка. Тобто вона пройшла верифікацію і вона одобрена, і можна робити на неї вивід коштів. Що ж зараз ми і зробимо. Все дуже зручно і легко. Але спочатку просто треба пройти верифікацію заздалегідь краще, бо це, е, якщо виникнуть труднощі, щоб ви вже не спішили, а що робити, боже мій, тож краще, якщо ви вже створили гаманець Money Storage, то краще зразу і проходьте верифікацію української банківської карточки. А коли вона буде потрібна вам, у вас буде вже пройдена верифікація, не буде ніяких труднощів. Тож робіть це заздалегідь. Заходимо в український гаманець гривневий, робимо переказ внизу, нажимаємо.
Зовнішні реквізити так і залишаємо. І там, де номер карточки, нажимаємо та дивимось, який е, є верифікована карточка. От бачите, у мене є Приватбанк мій, але він не верифікований, я його не пройшов верифікацію і не повторював, треба буде пройти. Тож я вибираю Монобанк, я її так назвав, моя біла Монобанк. Вибираю доступно, е, вже адмініструвала е, комісію і роблю, нажимаю переказ. У мене висвічується номер карточки, на яку буде створений переказ. Тобто це ваша ж карточка. Нажимаєте підтвердити ОК. Ну, от зараз е, ми і подивимось. Так. І от уже у гривневій карточці зараз показує, що операція знаходиться в обробці тринадцять двадцять вісім. Зараз, тож побачимо, через деякий час зайдуть кошти. Е, тож, сума ось прийшла в тринадцять сорок сім, три тисячі сто сорок вісім е, гривень. Тож, реально круто, практично за двадцять хвилин у мене кошти вже на карті. Тож, користуйтесь. Також є ще в мене посилання, я прикріплю внизу е, в описі до цього відео. Там буде посилання, як виводити через Trustee Plus, на, через пі ту бі платформу на гривневу картку також. Але там е, в, ну, виводите в ю ес ді ти на Trustee Plus, а потім вже робите обмін на гривню.